Кияни від можливого президентства Дональда Трампа? Давайте ми почуємо. Або не почуємо.
Розумієте, у штатів є дуже багато техніки, яка їм вже не потрібна. І хто б не був там президентом, вони все одно будуть її поставляти сюди. Просто тому, що її треба утилізувати і все.
Поки нічого не очікую. Надіюсь, гірше не буде. <laughs> Поки так.
Що я очікую? Ну, файли Джона Кеннеді і чому 9/11 сталося. Ну і закінчення війни, мабуть.
Я не дуже сильно активно приділяв увагу американській політиці, тому я не знаю, що тут можна очікувати. Будемо очікувати тільки хорошого. Треба сподіватися на гарне майбутнє, тому дай Бог, щоб все було добре.
Я не знаю навіть. Я думаю, нічого хорошого не буде.
Нічого хорошого в нашу сторону, це точно.
Добре,
А чому? Що саме зміниться? Не розкажете нам?
Що допомоги не буде.
Я думаю, що, скоріше всього, допомога, можливо, буде, можливо, зміняться розміри цієї допомоги, і вона зменшиться набагато. Але, скоріше все, допомога буде.